Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні продовжуємо розглядати можливості WhatsApp та C R M. В попередній відеоінструкції ми написали першим клієнту із C R M ось таким повідомленням і безпосередньо відповіли на дане повідомлення. Сьогодні розглянемо, як отримати фотографію клієнта, як додати фотографію свого власного бізнесу бренду. Отже, в першу чергу відкриємо веб WhatsApp для того, щоб переглядати, що відбувається в додатку WhatsApp на мобільному пристрої або в нашому випадку аналогічно у вікні браузеру. Зараз ми бачимо, що дана комунікація триває в даному діалоговому вікні, тому в першу чергу оновимо представлення компанії, представлення бренду ось з такої піктограми на логотип компанії. Відповідно, в демонстраційних цілях компанія називається Скорбатюк інкорпорейтед і безпосередньо замінимо відсутність даного графічного зображення. Для цього відкриваємо підключені номери телефонів в менеджері WhatsApp, обираємо номер, який ми підключили, переглядаємо, що це відповідно аналогічні підключені номери до комунікації. В нашому випадку це номер компанії. Нагадую, що це також безпосередньо може бути номер і співробітника. В першу чергу напишемо клієнту першим повідомлення. Скажімо, це буде повідомлення в демонстраційних цілях, яке ми будемо використовувати, чи ознайомились ви з продуктом. Бачимо, що дане повідомлення діставлено клієнту у WhatsApp. Безпосередньо ось. Для того, щоб підвищити впізнаваність бренду, завантажимо логотип для нашої компанії. Відкриваємо WhatsApp Business Manager, обираємо основна світлина і вибираємо файл. В нашому випадку це може бути файл, який безпосередньо відображає символіку нашого бренду. Що ж, натискаємо «Зберегти», зміни збережено, і зміни у WhatsApp і безпосередньо в G плюс C R M будуть буквально через хвилинку-дві. Необхідно, щоб відбулося оновлення. Оновлення відбулося, і бачимо, що тепер наш бренд впізнають таким чином. В тих випадках, коли ми підключаємо не бренд номеру телефону, не відкриту лінію, а підключаємо безпосередньо менеджера, логічно використовувати фото менеджера на фоні, скажімо, логотипу компанії, для того, щоб також розуміти, яка йде інформація для сприйняття саме в каналі комунікації WhatsApp. Що ж, напишемо так і бачимо, що в повідомленнях в WhatsApp також ми отримуємо відповідь від даного клієнта.
Таким чином ми можемо організовувати комунікацію і налаштовувати безпосередньо канали комунікації через WhatsApp, через відкриті лінії. Зараз рекомендую переглянути наступне відео, яке відповідає на питання, як отримати посилання на повідомлення для клієнта для старту комунікації і підключити дане повідомлення, дане посилання у канал відкритих ліній. Більш детально про те, як підключити WhatsApp до C R M системи G плюс C R M, ви можете дізнатися через посилання, яке вам доступно, інтеграція з G плюс C R M WhatsApp. Переходимо до наступного відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. До зустрічі в наступній відеоінструкції.